Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Гарного всім перегляду! Шкода Октавія А сім в універсалі. вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, один і шість дизель з автоматичною коробкою, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, ціна чотирнадцять триста. Бачимо контакти до власника. Комбінований салон, шкіряне мультикермо, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Kangoo. Так, Кінгушка чотирнадцятий рік, одинадцять триста ціна. Значить, один і п'ять дизель на механіці, в рідній фарбі з оригінальним пробігом сто сімдесят вісім тисяч. Контакти є. Бачу багато сервісної документації. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія в універсалі. Сьомий рік, модельний восьмий, двохлітровий дизельний двигун, ціна сім шістсот. Контакти ось тут, коробка, пишуть, автоматична. Покажу по салону. Салон шкіряний, клімат-контроль, підігріви є, на дисках оригінальних. Більше інформації уточнюйте.
Renault Kadjar двадцять другого року випуску, один і п'ять дизель, сто тисяч пробігу, коробка автоматична. Значить, двадцять три тисячі триста доларів вартість автомобіля. Заглянемо зараз по салону. Значить, комбінований салон. Парктроніки на оригінальних дисках, звичайно. В гарному кольорі, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson. Tucsonчик сьомого року випуску модельного восьмого, два і нуль бензин, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу, ціна сім вісімсот п'ятдесят. Тільки приїхала, контакти ось тут. Volkswagen Touran. Так, тринадцятий рік, один і шість дизель, комплектація Match, є Webasto, двісті тридцять три пробігу, ціна одинадцять двісті, контакти видно. Так, клімат-контроль, підігріви, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Audi к'ю п'ять, тринадцятий рік випуску, три і нуль бензин, сто сорок вісім пробігу, ціна шістнадцять сімсот, S-Line, самі максимальні комплектації. Бачимо контакти до власника. Комплектація Prestige, безключовий доступ, панорамний дах, пам'ять сидінь, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo в гарному кольорі, такі як всі люблять. Це п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять шість пробігу, одинадцять триста п'ятдесят ціна, не фарбоване авто пишуть, контакти видно гарно.
Так, спробую сюди. Оригінальний пасажир. Ще б клімат-контроль і ціни б не було цьому автомобілю. Ось, так, кого цікавить, телефонуйте. бе вісім Passat. дев'ятнадцятого року випуску, тільки з Німеччини, двохлітровий дизельний двигун з автоматичним коробкою передач, на повному приводі, з рідним пробігом сто дев'яносто тисяч. Значить, вартість автомобіля двадцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти до власника Ігора. Є електроскладання дзеркал, комбінований салон з масажем, адаптивний круїз, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf двадцятого року випуску, тільки з Німеччини, двохлітровий дизель на автоматі з рідним пробігом, в рідній фарбі, дев'ятнадцять двісті п'ятдесят доларів. Контакти ось тут, пробігу сто шістдесят тисяч кілометрів. Покажу по салону. Сидіння з масажем, мультикермо, адаптивний круїз, клімат-контроль, підігріви. В гарному кольорі. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane третього покоління. тринадцятий рік випуску, один і п'ять дизель, двісті шістдесят сім пробігу. Без жодного підфарбування, рідний пробіг, ціна вісім сімсот. Контакти бачимо є. Так, два Тігуана. По першому варіанту в сірому кольорі. дванадцятий рік, два і нуль бензин, сто шістдесят чотири пробігу, в рідній фарбі. Ціна одинадцять тисяч доларів. Коробка автоматична.
Та можна відкрити її.
Дякую. Але вона зачинена. Зараз. Шкіряний, світлий шкіряний салон.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Поруч синього кольору в R-Line шістнадцятий рік, два і нуль бензин, сто шістдесят одна тисяча пробігу, повний привід в максимальній комплектації, не бита, не фарбована, п'ятнадцять тисяч доларів вартість автомобіля. Світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу, ціна п'ятнадцять сімсот. Коробка автоматична, тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повної інформації. Volkswagen Touran. Сьомий рік випуску, один і шість бензин ем пі ай, двісті двадцять пробігу, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Масло фільтра замінений. Пишуть, сів, поїхав. Контакти до власника. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane третього покоління. Десятий рік, один і п'ять дизель, пробіг двісті п'ятдесят три тисячі. З Німеччини з сертифікатом, ціна сім триста. По салону. Салон звичайний на тканині. Є клімат-контроль, круїз-контроль з фаркопом та парктроніками. Peugeot три тисячі вісім. По опису це одинадцятий рік, один і шість дизель на вісімдесят два кіловати, автоматична коробка передач, значить є навігація, парктроніки, пишуть, що нове щеплення, клімат-контроль, двісті двадцять тисяч пробігу, ціна дев'ять чотириста. Контакти бачимо.
Renault Grand Scenic. Так, по автомобілю дванадцятий рік, один і шість дизель, десять двісті вартість за автомобіль. Значить, сім місць, акустика Bose, отут контакти до власника. Так, покажу по салону. Комбінований салон. Так, зачинено, є клімат-контроль на оригінальних дисках з форкопом та парктроніками. B вісім Passat в універсалі. вісімнадцятий рік, два і нуль дизель. Комплектації Highline, є всі асистенти. двісті двадцять пробігу, ціна дев'ятнадцять триста. Тут контакти до власника. Full L E D оптика. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Grand Scenic. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, акустика Bose, ціна одинадцять сто п'ятдесят. сто вісімдесят одна тисяча пишуть оригінального пробігу, контакти зафіксовано. Є багато документації. На оригінальних дисках. Комбінований салон, клімат-контроль, механічна коробка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. десятого року випуску, два і нуль бензин, на повному приводі, на автоматі, сто сімдесят дев'ять пробігу. Ціна дванадцять дев'ятсот, є акустика Bose. Контакти є. На лінзованій оптиці. Салон на тканині, але є підігріви, є клімат-контроль, бачу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Volkswagen Golf. шістнадцятий рік випуску, один і шість дизель на механіці, ціна одинадцять чотириста. Контакти бачимо. Так, покажу по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч два Renault Grand Scenic. По першому варіанту чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі. Роботизований тут всі знають. Значить, семимісний варіант з топової комплектації, контакти є. Ціна дев'ять п'ятсот дев'яносто. На оригінальних дисках. Салон комбінований, клімат-контроль є, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу поруч інший варіант в чорному кольорі. Так, тут тринадцятий рік, з акустикою Bose, не фарбований, з оригінальним пробігом сто вісімдесят вісім тисяч, ціна десять дев'ятсот, контакти є, комбінований салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Кодіак. двадцятий рік, два і нуль дизель, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, є всі асистенти в топовій комплектації. Тут контакти до власника, вартість автомобіля двадцять сім тисяч п'ятсот доларів. Так, кого цікавить, телефонуйте. Ford Kuga. сімнадцятий рік випуску, два і нуль дизель на автоматі, у максимальній комплектації S T-Line, повний привід, ціна вісімнадцять дев'ятсот, контакти бачимо. На оригінальних дисках, комбінований салон.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Суперб в універсалі. Так, дев'ятнадцятий рік випуску, два і нуль дизель з автоматичною коробкою передач, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. Контакти бачимо. Ціна дев'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Так, салон у нас на тканині. В такому цікавому виконанні. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія Тур в універсалі. десятий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто пробігу, ціна шість п'ятсот п'ятдесят. Так, в рідній фарбі. Тут є контакти до власника. десятий, десятий рік бачу. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Opel Zafira B. десятий рік, один і сім дизель, двісті тридцять чотири пробігу, ціна сім шістсот п'ятдесят. Контакти бачимо ось тут. Покажу зараз по салону. На лінзованій оптиці, на оригінальних дисках, до речі. Шкіряний салон, клімат-контроль. До речі, рідко зустрічаються на шкірі. Переважно замінники ті. Парктроніки, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane в універсалі. дванадцятий рік випуску, один і п'ять дизель, сто дев'яносто пробігу, ціна сім сімсот. Автомобіль з Голландії в рідній фарбі. Тут контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai.
Чекайте, чекайте, без нас.
Так, по опису. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістдесят пробігу, акустика Bose, сім місць, сервісна історія, одинадцять тисяч доларів вартість автомобіля. Тут контакти. Салон, салон на тканині, є підігрів сидінь, клімат-контроль, панорамний дах.
Peugeot Partner. Так, по опису автомобіль дванадцятого року, один і шість дизель на роботі, ціна вісім дев'ятсот, сто дев'яносто шість пробігу, контакти є. Форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Volvo ві п'ятдесят, одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок тисяч пробігу. Тут контакти. Ціна вісім двісті. Шкіряний салон покажу. Кого цікавить, телефонуйте до власника, а ми йдемо далі. Ford C-Max чотирнадцятого року випуску, один і шість дизель, повністю обслужений, двісті шістдесят пробігу, шестиступенева механічна коробка передач, вартість автомобіля дев'ять тисяч сто доларів. Автомобіль вже на реєстрації. Салон на тканині. Є шторки на задніх вікнах, бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus сьомого року випуску, один і чотири бензин на шестиступці механічній, двісті тридцять тисяч пробігу, ціна сім сто доларів. Тут контакти до власника. Так, є чотири склопідйомники. Покажу по салону. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, коробка автоматична. Є парктроніки, більше інформації уточнюйте. Citroen Berlingo шістнадцятого року випуску, один і шість дизель, два ключики, навігація, парктроніки, ціна дев'ять сімсот, отут контакти.
Оригінальний пасажир. Є парктроніки, кому цікаво. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, дев'ять триста, тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві. сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті одна пробігу, автоматична коробка, двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Контакти є. Автомобіль на повному приводі з Європи. Салон на тканині. бе п'ять Passat в універсалі. <clears throat> Четвертий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун з механічною коробкою передач, двісті вісімдесят тисяч пробігу, ціна п'ять триста п'ятдесят. Контакти бачимо. Peugeot п'ять тисяч вісім. Десятий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун, два ключі, клімат-контроль, круїз, сім місць, вісім вісімсот ціна, контакти бачимо є. Так, по салону. Механічна коробка, клімат-контроль є. Шостий гольф в універсалі. Так, десятий рік, один і чотири бензин на дев'яносто кіловат. Двигун Цаха. Значить, десятий рік випуску, заводський окрас, двісті тридцять п'ять пробігу. Оригінальний пишуть. сім вісімсот п'ятдесят ціна, контакти є.
Так, фаркоп, парктроніки є, кому є потреба. Opel Zafira C. одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті тридцять три пробігу, ціна десять чотириста. Є сертифікат, значить сім місць, сто двадцять п'ять кіловат, є панорама, парктроніки по колу, підігрів керма та сидінь, двохзонний клімат, Webasto, контакти видно гарно для уточнення інформації. <clears throat> На дисках оригінальних. Сидіння звичайні на тканині. Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo. Так, кінгушка дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім п'ятсот, двісті двадцять три пробіг, контакти ось тут. Це оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Juke. Жучок десятого року, один і п'ять дизель, ціна вісім п'ятсот, контакти є. Так, зараз заглянемо по салону. <clears throat> Якщо вдасться. Вікна запотіли, нічого не видно. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте, вам нададуть більше інформації і фотографії.